Мистецьким перевеслом боронимо свій край. Благодійність, волонтерство, допомога – ось чим ми займалися в тилу для них, коли вони борються в бою за нас. Великоднє містечко, дерево життя, Харків, Буча, Гостомель. Зібрані кошти на Збройні сили України, отримані емоції від концерту пішли глядачам як бонус, як вдячність за їхню підтримку. Війна – слово жіночого роду, а йдуть на війну чоловіки. І смерть також жіночого роду. Біль, страждання, кров, втрати. Чому саме ми? Але вірить кожна українська мати, що жіноче слово «перемога» не боїться надій та радості. Ми разом творимо нашу творчу історію, де переплітаємо лляною ниткою минуле і сьогодення, фольклор з репом та війну з миром.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Душа не може жити без святині, без минулого немає майбутнього. Поліська селяночка, волинська берегиня, криниця, галицька панянка, маланка, бережа, подільська голубка, степова мальва, дерево життя, вільна душа. Ми є, ми поруч, ми вільні, Крим наш, варто жити. Це назви ляльок-мотанок, які ми презентували на День Незалежності України. Вони мають свою історію, болючу історію українських регіонів. Нас б'ють, ми літаєм від болю і страху, крило розправляєм над своїм рідним дахом. Ви бачите на екрані фото у різноманітних вінках ручної роботи, креативні образи працівників культури Дубровицької громади. Це ще раз доводить, що ми квітуча нація, коріння якої вічне. Холсти цих патріотично наповнених фотографій та самі головні убори, віночки будуть презентовані на День працівників культури та аматорів народного мистецтва як благодійна акція «Зроби фото і допоможи Збройним силам України». Ми намагаємося кольоровими фарбами зафарбувати сіру масу, яка увірвалася на нашу землю.
Природа взяла до своїх рук шовкову нитку, нанизала в голку і почала вишивати. Ми разом на день вишиванки ткали, співали, вишивали, шишку наражали, вареники їли, дубровицьких фурій помсти виготовляли. Так повелося, що завжди, коли нам добре, ми вдягаємо те, що нам найбільше до душі, наші вишиванки. На нас дивиться весь світ, і в цю мить весь світ милується нами.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоную нитку
Дубровиччина вишивана хрестиком і гладдю, кожне село неначе картина, а в кожному орнаменту можна прочитати сюжетну поему, у якій щасливий кінець.
нитку брала.
Єдність. Наша земля неповторна, чарівна, незламна, неймовірна, дивовижна, казкова, чудова, прекрасна. Якби не наша батьківщина, людство могло б і не знати цих слів, адже всі вони були створені для того, щоб описати Україну. У цей важкий день ми віримо, що в українському календарі скоро з'явиться прекрасна дата, конкретне число і місяць неважливі, бо це буде день, коли настане мир. І ми, працівники культури, вже знаємо, який буде сценарій, оформлення та художні номери. Ляльки-мотанки крутили, яйця виготовляли, Дубровицька фурія помсти вже є, віночки-обереги одягнені. Що далі? А далі життя, далі світло і приємні емоції.
І мир відвоювали, і перемогу здобули, небо чисте, без дронів, сльози радості, мова українська. Я живий, я повернувся. Діти поряд із батьками, мама в обіймах сина-захисника, і всі вони разом ідуть до церкви у святу неділю. Жінки повертаються із-за кордону. Тепер вони не біженці, тепер вони на рідній землі. Будинки відбудовуються, в хаті пахне хлібом і борщем. По телевізору транслюють українські мультфільми про козаків. Усі засинають без рюкзака. Його будуть збирати, коли всі разом, родиною, у відпустку будуть їхати в Крим. Ось такий фінал нашої історії. Миру всім!